Сьогодні дійсно є особливий день. День, якого, ну, чекає вся-вся малеча особливо. День, коли до чемних, гарних, послушних діток приходить Святий Миколай. Ну, а хто ж такий був Святий Миколай? Я думаю, що не всі, можливо, про це знають, і я так коротенько вам про це розкажу. Дуже багато літ тому, майже 1500 назад, в одному італійському місті проживала така заможня сім'я, яка не мала діток. Вони дуже молилися до Господа Бога і просили, щоб Господь подарував їм синочка. І ось у них народився хлопчик. Дали вони йому ім'я Миколка. Миколка ріс дуже чуйним, добрим хлопчиком. І коли вже він трішки підріс, батьки, маючи таку можливість, таку змогу матеріальну, вони винайняли йому вчителів. Серед вчителів був старенький такий вчитель, який навчав його писати, читати і Святому Письму. Одного разу, коли Миколка читав Святе Письмо, там було написано такі слова: «Коли ти робиш добро, то хай твоя правиця не знає, що робить лівиця». «А що це таке?» — запитав Миколка. А вчитель йому відповів: «Коли ти робиш добро іншим, не хвалися, не хизуйся цим. Хай інші радіють, а ти будь скромним і про це нікому не розказуй». Миколка знав, що поряд з ним на вулиці проживає багато діток, з якими він грався, але ці дітки були з бідних сімей. І не в кожного у них було навіть що взутися. І він згадав, що біля них жила сім'я такого господаря, який звався Олександром. Сина його Петрика не було черевичок. Його донечка Софійка вставала зранку, щоб йти назбирати хмизу і розпалити у печі, бо було дуже холодно. Вони не мали ліжечок, спали на долівці.
Сережа.
І що ж робить наш Миколка? Він вирішив зробити добро. Взяв торбинку вдома, зайшов в комору, насипав туди муки, олію поставив, яблучок і всяких смаколиків. Взяв свої такі гарні-гарні черевички і взяв також всякі шкарпеточки, все це склав. І коли стемніло на вулиці, Він тихенько вийшов на вулицю, прийшов до будинку, де проживав цей Олександр зі сім'єю, відчинив двері, вони вже спали, і він положив цю торбинку. Коли вони зранку проснулися, радості не було меж. Адже там було стільки всяких смаколиків, були черевички. І вони не знали, хто це подарував. І з того часу Миколка дуже багато робив добрих вчинків. А коли він підріс і вже йому сповнилося 17 років, його батьки повмирали. Миколка став спадкоємцем великого багатства. Що ж він робить, дітки? Він це все своє багатство роздає бідним, нужденним людям. А сам вирішив піти у Палестину і поклонитися святим місцям. Саме там, у Палестині, він вивчився на священника, а згодом був висвячений на єпископа. Кажуть, що прожив святий Миколай десь близько 70 років. І, власне, 19 грудня він помер. І саме 19 грудня він сходить з небес, щоби обдарувати чемних, гарних діток своїми даруночками. І я надіюся, що сьогодні теж Миколай прийде до нас. Правда, дітки?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Мир дому цьому і всім, хто в ньому. Бачу, тут сьогодні багато дуже гарних діточок зібралося. Ви, напевно, дуже чекали на Святого Миколая.
Чекали.
Чекали?
Чекали.
Як живете, мої любі діточки кохані? Чи вчилися добре в школі? Чи ходили в садочок? Чи були слухняні? А чи знаєте ви молитву, вірші, коляду? Бо хто розкаже або заспіває, тому я обов'язково подаруночок знайду. Є серед вас сміливі?
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень Була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну.
Молодці! Молодці!
Подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Нетерпінням кожна я дитина. Якщо будеш ти добрим до людей, ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.